Приготуємо смачний салатик до святкового столу «Грибова поляна». Для приготування я використовувала роз'ємну форму діаметром п'ятнадцять сантиметрів. Форму застелила харчовою плівкою. Шампіньйони брала мариновані, злила з них зайву рідину та викладаю ніжками доверху. Наступним шаром буде зелень. Використовувати можна будь-яку. Це може бути кріп, петрушка чи зелена цибуля. В моєму випадку це кріп. Його можна також дрібно порізати або викласти пучками. Змащуємо цей шар добре майонезом. Куряче філе попередньо відварюємо та нарізаємо на кубики. Викладаємо у форму. Додаємо сіль та перець за смаком та знову змащуємо майонезом. Яйце натираємо на крупній терці. І знову шар майонезу. Добавляємо моркву з цибулею, яку ми попередньо протушкували. Змащуємо майонезом, беремо твердий сир і натираємо на крупній терці і викладаємо його зверху. Шар майонезу. Відправляємо наш салат на декілька годин в холодильник, а найкраще це поставити його на цілу ніч, щоб він добре пропитався. Коли ми вже витягнули салат з холодильника, ми беремо тарілку та перевертаємо його, так, щоб наші грибочки опинилися шапочками доверху. Отакий у нас красивий салатик получився на святковий стіл. І, до речі, дуже-дуже смачний за рахунок тушкованої цибулі з морквою. Ну все, всім смачного!